Григір Тютюнник. Сито, сито. Оповідання. Оце тобі якраз. Тільки примостився на стільчику подивитися, як мати в печі розтоплятимуть, а воно вже хтось дверима торгикає. І я знаю, хто. Або тітка Харитина, або тітка Олександра, або ще хтось. Ворожити прийшли. Ну, то я вам сьогодні наворожу. Раз не дали подивитися, як у печі розтоплятиметься і що на вечерю злагоджено. Ану, Ільку, піди отсунь, кажуть мати, а в самих сльози з очей кіть-кіть. Жарину в клотчі роздмухували. Воно так в очі й зайшло. Біжу в сіни, а там снігу по кісточки, понамітало крізь шпарки в дверях. От і попробуй одчиняти та ще босяка. Казали колись матері дід Мурмило: кинь мені, молодице, на мого Іванька. А я вже прийду в неділю та двері тобі в лисиці візьму, бо отож розсохлися. Поворожили, узнали, що Іванько живий і зараз у танкістах, та й пішли собі. А в сіни як намітало, так і намітає. От і попробуй тепер одчиняти. Хто там? Питаю так сердито, що миші на горі чую, так і приснули в усі боки. А клямка у мене перед носом стриб-стриб, клац-клац, а сніг у щілини пшак-пшак. І за пазуху трохи сипнуло. Хто там? Прискіпуюся. Та це я, Ілюшо, тітка Олена, хіба ти не впізнав? Ба, не впізнав. Як би ж я впізнав крізь двері? Та ще вночі. Отсунув швиденько, а сам шмиг до хати, а мороз мене хльось по ногах, так і догнав. І тітка ж слідом. Добрий вечір, Одарко, до матері. А до мене: здоров, зятику. Здрастуйте, кричу ще сердитіше, ніж у сінях, і розтираю ноги. Зятику, зятику, тут ось ноги померзли, а їм зятику. Наврипились. Вони завжди отак зо мною здоровкаються, та ще й підморгують, як маленькому. А чого б це я був їхнім зятем? Думають, як у них є Натка, то я на ній непримінно й женитимусь. А мо я не схочу. А мо я після війни на Донбас поїду і собі візьму лікаршу, як он дядько Пилип. Зятику, казали б уже, поворожіть.
А я оце, Одарко, до тебе, топчуться біля порога тітка. Бо таки ж бачать, що ми й досі не вечеряли. А воно, як на те, ще й хмизок сирий, не займається, і соломи на розпал немає. Хіба щось погане приснилося? Питають мати і знову заходжуються дмухати в жарину. Тітка Олена теж нахиляються до припічка і теж надувають щоки глечиком ще дужче, ніж мати. Бо мати ж заморилася, а тітка ні. Дмуть, а клоччя курить і не займається. Куріло, куріло, тоді цоп, зайнялося. В хаті враз повиднішало, і від усього тіні поробилися. І од лави, і од мене, і од тітки з матір'ю. А вікно як осліпло, наче його з надвору куликом затулили. Клоччя горить, а тітка зраділи, хапають блекунчика, світять мерщій і ставлять на карниз. І ми з матір'ю теж зраділи. Усі пораділи. Бо тітці кортить швидше поворожити, матері оддихнуть, а мені тепер не бігти вдруге до сусідів по жарину. Так кажеш, Олено, сон приснився поганий? Питають мати стурбовано. А я беру старе, отпалене рогачилно і ширяю ним у хмизок. Хай розгоряється швидше, бо їсти хочеться. Та хто зна, як тобі й сказать, зітхають тітка. Мені він усю ніч снився, наче й непогано. А оце увечері приходила Горпина Степанівська, вона ж йому дядина, та й розказує. Бачився їй Дмитро позавчора, це якраз під п'ятницю. Так погано, наче стоїть сердешний по груди в зеленій воді, без картуза і в сорочці з червоною манишкою, а на спині в нього крижина, тонка та широка, аж гнеться. А ламатись чогось не ламається. Стоїть, сміється, а тоді наче обізвався. Зніміть з мене, дядино, каже, оцю крижину, бо мені ж у спину холодно. Так я оце й прийшла до тебе, Одарочко, спитати, к чому воно отой сон? Ет, стиха озиваються мати, нахиляються до печі і дивляться на вогонь. То якби він приснився комусь із родичів по першому коліну, то ще б можна було вгадувати. А дядина що? Дядина чужа чужина.
Тітка зраділи так, аж порожевіли. Чи, може, то от полум'я в печі, а в матері очі смутні чогось, і жарок у них тріпочеться теж невеселий. А тобі що снилося, питаються. Тітка похапцем зітхають і починають розказувати. А мені отаке, наче йду я житом десь там на Оліяновому ярку. Зелене жито чи спіле, перебивають мати. Оцього вже тобі й не скажу. Забула, бідкаються тітка. Пам'ятаю тільки, що ворушиться й ноги мені остюками лоскоче. Воно таке вітряно чи що, і хмарно. Іду ж та й іду. Коли це з-під ніг як залопотить крильми, перепел. Он диви, радіють мати. Це таке, як на свідання. А жито, значить, і живий. Так вітряно ж і хмарно, сумніваються тітка. Тут уже, думаю, і мені можна встряти. Коли б не вітряно, кажу, і не хмарно, так на фронті ж. А тітка: справді, на фронті ж. Та до матері: Боже ж, розумний у тебе хлопець, Одарко, пошли, Господи, щоб воно й надалі таким росло. Мати якусь часину примовчують, пишаються. Тоді починають гладити мене по голові. Раз, і вдруге, і втретє, довгенько. А згодом: якби ж воно не така лиха година, то, мо, з нього щось і вийшло б. А то ж, бачиш, ні вдягти, ні взути. Сидить цілими днями в хаті, як той пічкур у норі. Про школу вже й не нагадую, бо як тільки заїкнусь, так і в плачі. Вже й учителька разів 5 приходила, кличе, а воно ж ні в чому. Печі розгоряється дужче й дужче, у хаті робиться червоно, а на шибках так і виграють, так і поводять блискучими дзьобами різьблені з криги та інею селезні, і сичать. Чи то пак хмизок у челюстях сичить і пускає на холодну черінь білу паруючу пінку, то з нього сирість виходить. От і куліш закипає в горнятку. Знову куліш. А тітка не йдуть. Може б ти мені, Одарко, й на сито прикинула, питаються несміливо. Ну от, я ж знав, знав, зятику, зятику, казали б уже зразу, поворожіть, а то ще й підморгують. Чом не прикинути, погоджуються мати. Можна й прикинути. Лаштуй, сину, примусію.
Там уже скоро обичайка розколиться, бубоню сердитенько, однак таки лізу на піч за підситком і ножицями. Лаштувати примусію недовго. Треба тільки поставити підситок на попа, затиснути між коліньми і вткнуть гостряками в обичайку трохи розчепірені ножиці. Далі мати беруться вказівним пальцем під колечко з одного боку, а я, яким схочу, під колечко з другого боку. Тоді мати кажуть: «Господи, благослови!» І починається. У підситку, там, де я втикаю ножиці, вже й дірочки поробилися від того ворожіння, і обичайка накололась. Ну, нічого. Завтра вколюватиму ще отуто, а сьогодні й так обійдеться. Налаштував, кажу. Беремося з матір'ю пальцями від колечка і йдемо насеред хати. От підситка на стіні з'являється велика довгаста тінь. Крізь клітинки видно, як у печі виграє полум'я, а в піднебінні займаються дрібненькі цяточки сажі і ганяються одна за одною. Ну, Господи, благослови, кажуть мати. А тітка й дихати перестали, і очі в них великі-великі поробилися, до підситка так і прикипіли. От чудні. Краще б на мене дивилися, бо я, як схочу, так і зроблю. Хочу, і випаде, що дядько Дмитро живі, а схочу, і випаде, що їх немає. Он учора приходила ворожити баба Шльопчиха. Так я й зробив, що їхнього зятя немає. Ото щоб знали, як мене з луки проганяти. Рвав колись на їхній луці квасець, а вони побачили і прогнали. Так я їм учора й зробив. Чуєш? Господи, благослови, ще раз кажуть мати і починають нашіптувати причту. Сито, сито, ти святу муку сієш і в добро, і в недобро, на хрестини й на поминки, на весілля й на менини. Кажи ж мені святу правду, живий Одарчин Митро, чи його немає? Як живий, повернись ліворуч, як немає, праворуч. Потім ми всі принишкаємо і дивимося на підситок. Оцю хвилину я найдужче люблю, бо тепер усе залежить від мене.
Підштовхну колечко ліворуч, і підситок обернеться ліворуч. Підштовхну праворуч, і підситок обернеться праворуч. Куди ж його зараз обернути? А що як зовсім не підштовхувати? Я вже колись так зробив. Ото сміху було. Мати проказали причту, а я не підштовхую. Мати ще раз проказали, а я не підштовхую. І стоїть підситок ні туди, ні сюди. Чого ж він ото нічого не показує? Питають у матері. А вони подумали, подумали та й кажуть. Видно, у полон потрапив козак, бо якби на нашому боці остався, то вже б таки щось показало. Оглядаюсь на тітку. А вони, бідні, аж тремтять, аж у лиці міняться. Видно, і поворожить кортить, і бояться, щоб не випало, немов дядька їхнього немає. Ну, що от мені з ними робити? Прикидаю собі. Як не як, а тітка Олена таки хороші. Вони мені й базарового раз давали. Свистун опішнянський, та ще й голосний. І гарбуза печеного волоського приносили восени. І санчата з пеньками отам колись, як я вже зовсім ухоркався був, помогли дотягти аж до самого двору. А лаяли тільки раз, як я вкрав у них чавунчика на дріб до рогатки. Так то ж я сам і гаву впіймав. Треба було зразу ж його і потрощити, щоб ні сліду, ні виду. А я взяв та й залишив половинку про чорний день. А вони побачили і шибеником мене обізвали. Так то ж я сам і винен. Ні, хай краще дядько Дмитро остаються живі. Сказав отак сам собі і підштовхнув колечко праворуч. Це як од мене, а як од матері, то якраз і вийде ліворуч. Підштовхнув, а підситок враз тільки круть. Нате вам, тітко, живі ваші дядько Дмитро. От бач, зраділа мати, я ж казала, жито значить живий. А тітка так і зацвіла, як маківка. Покрутилась, покрутилась по хаті, а тоді тиць мені в руки пакуночок з капустяного листка, та до дверей, та вже з порога. Спасибі ж вам, побігла я. Розгортаю пакуночок, коли там яблуко квашене. А мати сміються. Бач, кажуть, і гостинчика заробив. А мене як опекло. Вибіг у сіни, відчинив двері. Тітко, тітко, гукаю в ніч. То я нарошне, тітко, я й сам не знаю, тітко.
А вітер хапає слова, рве прямо біля порога і штовхає мене знову в сіни. А крупа, як тертушкою, по ногах, по ногах. Пішли, тітка, не почули. Чого ото ти бігаєш босий, докоряють мати. Двері ж засував, кричу на всю хату, наче вони в чомусь винні, й жбурляю яблуко на мисник. Хай хто хоче, той і їсть. Вже й хуртовина таке, як уляглась, бо не шпується в шибки і не шарудить під стінами, а я ніяк не засну. Одно мені вздрівається, то дядько Дмитро з крижиною на плечах, то тато, заметені десь у снігу, то сито на стіні, велике, і крізь нього цяточки сажі на чорному тлі. Мамо, чуєте, ма? Питаю потихеньку. А чому ви ніколи на тата не ворожите? Ворожу, сину, й на тата, зітхають мати і довго не озиваються потім. Ворожу, тільки не сама, а в людей. Чого в людей? Та все ж здається, що хтось більше знає. А воно однаково. І ще щось кажуть, і ще щось. Так я вже не чую, бо мені тепло під ряденцями, а в хаті холодно і поночі, і темрява якась глибока-преглибока. А де ж стеля? Немає стелі. Темрява, от полу й аж до неба. Нічого не думається більше, тільки одне слово ворочається десь в голові ще живе. Сито, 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 сито. За нього чіпляються інші слова, злипаються, як цяточки сажі у піднебінні. Сито, сито, ти святу муку сієш, а де наш тато? Скажи мені правду, святу правду. А де наш тато?